28 липня в рамках святкування 1025-річчя Хрещення Русі в приміщенні галереї «Соборна» в підтримку будинку ветеранів сцени імені Наталії Ужвій відбувся благодійний концерт «Мистецтво заради добра». Відкрив концерт святковим привітанням голова парафіяльної ради кафедрального собору єпископ Бородянський Варсонофій.
В сьогоднішній день ми всі разом прославили Бога в храмах, але ми також і сьогодні ще зібралися тут, в духовному центрі просвітницькому, для того, щоб ще і ще раз спомнити цю визначну подію, подію 1025-річчя хрещення Київської Русі. І в сьогоднішній день в нас є багато виконавців, які допоможуть нам також возрадуватися духом, возрадуватись духом і прославити ще раз Господа, який дарує нам сили духовні, сили тілесні, мир, злагоду. Тому я хочу побажати, щоб в сьогоднішній день ми також змогли возрадуватися в серцях і душах і прославити Бога нашого. Амінь.
Глядачі мали змогу почути прекрасні духовні піснеспіви у виконанні церковних колективів і виступи відомих православних авторів-виконавців, чия творчість несе в собі бажання прославити Бога та донести до сердець людей цінності, які несе в собі православна віра.
Я пишу песни для того, чтобы с кем-то поделиться. Это песни пишутся всегда для кого-то, не для себя, во всяком случае. Вот, и когда люди, когда отзывается в их сердце твое слово, они тоже так же думают, так же переживают, так же любят. Вот. В этом вот великий смысл.
У всех народов разные пути, и цели, и запросы, и желания, а у Руси есть Божие призвание небесное Отечество найти.
Тишина кругом стоит, и лишь кукушечка кричит, чи, чи. Тишина кругом стоит, и лишь кукушечка кричит, чи, чи.
Вот тут фотография монахинь-схимниц. В древности говорили, кто построил монастырь, построил дом покаяния. Русь – это инокиня, которая призвана стать молитвенницей за весь мир о спасении его во Христе. А без покаяния мы не сможем стать теми, кто будут способными вымаливать мир, отпадший от Христа и правды Его.
Вызвали к ответу свидетелей за святую Русь да за истину.
Время отвечать, и ответили. К этому призванные.
Не чужие мы, братья, сестры мои, и сказать не стыжусь, мы единая Русь.
В сегодняшнем концерте благотворительном звучали музыка, поэзия, песни. Все это виды искусства, которые помогают затронуть самые тонкие струны души и подвигнуть ближнего делать добро. Добро — это заключается в помощи ближнему, делами, средствами какими-то, облегчить жизнь тем людям, которые, к сожалению, в данный момент по какой-то, ну, страдают по какой-то причине.
Мы живем в невидимой стране, нет и имени на глобусе и карте. Жить дано тебе и мне в самом лучшем мире, Божьем Царстве.
Зажгу те, что дышат молчанием молитвы и слез, те, что знают про сердце и слышат, когда молча ты к небу зовешь.
Будь-який мистецький захід, який в цих стінах відбувається, він заради ближнього. Ми всі приходимо сюди, щоб поділитися своїми душевними переживаннями, але зробити це в високохудожній формі. А сьогоднішній він особливий тим, що він є благодійним, і ми, митці сьогоднішні, православні митці, барди православні, цей концерт провели для того, щоб допомогти митцям світським, які вже сьогодні не можуть собі самі допомогти.
Не за золотом, не за славой в край суровый проходил по чужим заставам друг Христовый.
Поднялась пыль высоко, соловей милей перепел, зашумело деревцо.
Ой, не зоря в небі запалала,
то на землі квітка
Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Русь святая, православная Россия, все березы плачут о тебе. Долгожданный колдунов Мессия твою душу продаёт звезде.
Духовно-просвітницький центр висловлює подяку усім учасникам благодійного концерту, які долучилися до благородної мети допомоги ближньому.